Вправа номер дев'ятнадцять, третій пункт. Завантажений автомобіль масою чотири цілих п'ять десятих тонни рухається зі швидкістю двадцять метрів за секунду. Наскільки зміниться значення імпульсу вантажівки, якщо після того, як знімуть вантаж, маса якого становить дві тонни, вона повертатиметься в гараж зі швидкістю дев'яносто кілометрів за годину? Ну що ж, давайте спочатку запишемо в короткому вигляді умову цієї задачі. Отже, у нас є маса автомобіля на початку. Запишемо як ем один. ем один, пишемо дорівнює чотири цілих п'ять десятих тони. І це дорівнює. Тона – це тисяча кілограм. тисяча помножити на чотири цілих п'ять десятих – це буде чотири тисячі п'ятсот кілограм. Є? Чому ми переводимо? Тому що імпульс виражається в кілограмах на метр за секунду. Далі, швидкість на початку у нас є. Записуємо ві один дорівнює двадцять метрів за секунду. Є. Далі, якщо після того, як знімуть вантаж, записуємо, що маса вантажу дорівнює маса вантажу дві тони, дві тони, ну і запишемо, що це дві тисячі кілограм. Ну і швидкість вантажівки, коли вона повертається в гараж дев'яносто кілометрів за годину, це буде швидкість в другому випадку ві два. ві два записуємо дорівнює дев'яносто кілометрів за годину. І це дорівнює. Переносимо. Отже, дев'яносто. Нам потрібні метри за секунду, бо імпульс виражається в кілограмах на метр за секунду. Кілометр – це тисячу метрів у чисельнику. Що ділиться? А в знаменнику замість години пишемо три тисячі шістсот секунд. шістдесят, що множиться на шістдесят. шістдесят хвилин по шістдесят секунд. Це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо два нулі. На тридцять шість можна скоротити, або, або на тридцять шість, якщо скоротити, це буде два з половиною, чи можна дев'ятсот. дев'яносто помножити на десять, поділити на тридцять шість. дев'ятсот поділити на тридцять шість, це буде двадцять п'ять. Записуємо, що це буде дорівнювати двадцять п'ять метрів за секунду. Є. Проводимо дві лінії. Що в нас запитують? Наскільки зміниться значення імпульсу? Імпульс позначається літерою П. Зміна в фізиці позначається трикутником, читається дельта. Тобто зміна імпульсу позначаємо як дельта П, знак питання. Ну що ж, щоб зрозуміти, як зміниться імпульс, давайте визначимо імпульс на початку і імпульс в кінці. Ну, записуємо, що за означенням Імпульс P, я без вектора пишу, просто по модулю, дорівнює M, що множиться на V. У нас тоді є маса в першому випадку, швидкість в першому випадку, можемо знайти імпульс на початку. Записуємо, що тоді пе один, імпульс на початку, дорівнює за цією формулою маса на початку, що множиться на швидкість на початку, і це дорівнює. Маса у нас є чотири тисячі п'ятсот кілограм, що множиться, ну і швидкість у нас двадцять метрів за секунду. І це дорівнює чотири тисячі п'ятсот, що множиться на два, це буде дев'ять тисяч, і один нуль, то це буде дев'яносто тисяч. дев'яносто тисяч кілограм, що множиться на метр за секунду. І ми дізнались імпульс на початку, коли автомобіль їхав масою чотири цілих п'ять десятих тонни. Що буде в другому випадку? В другому випадку у нього буде маса ем два, швидкість ві два. Швидкість нам відома, а маса нам невідома. Ну, якщо на початку була маса чотири тисячі п'ятсот кілограм, а зняли вантаж, маса якого дорівнює дві тони, то треба знайти зараз масу вантажівки в другому випадку. Отже, ем два, маса вантажівки в другому випадку, треба від того, що було, ем один, відняти масу вантажу. Бо зняли вантаж. Отже, на початку у нас було чотири тисячі п'ятсот кілограм. Так, відняти. А в другому випадку у нас е, зняли вантаж дві тисячі кілограм. І це дорівнює чотири тисячі п'ятсот мінус дві тисячі, це буде дві тисячі п'ятсот кілограм. Це і буде маса вантажівки, коли вона повертається в гараж. Ну, а зараз знаходимо аналогічно пе два. пе два дорівнює ем два, що множиться на ве два. І це дорівнює. Ну, замість ем два пишемо, ми порахували дві тисячі п'ятсот кілограм, що множиться. Швидкість в другому випадку двадцять п'ять метрів за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде шістсот двадцять п'ять. І ще два нолики, тобто записуємо шістдесят дві тисячі п'ятсот одиниці кілограми, що множиться на метр за секунду. Виходить, що імпульс на початку був більшим за імпульс у кінці. Яка зміна імпульсу? Наскільки зміниться значення імпульсу? Потрібно від того, що було на початку, відняти те, що в кінці. Отже, записуємо, що дельта П дорівнює, потрібно від пе один відняти пе два, і це дорівнює. пе один у нас дорівнює дев'яносто тисяч кілограм, що множиться на метр за секунду, відняти пе два шістдесят дві тисячі п'ятсот кілограм, що множиться на метр за секунду, і це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Так, дев'яносто мінус шістдесят тисяч буде тридцять тисяч, мінус дві тисячі п'ятсот, це буде двадцять сім тисяч п'ятсот. Записуємо двадцять сім тисяч п'ятсот кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Ну що ж, ми знайшли, наскільки зміниться імпульс. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, наскільки зміниться імпульс, пишемо дельта П дорівнює двадцять сім тисяч п'ятсот кілограм, що множиться на метр за секунду. Є? Ну що ж, ось таке завдання про імпульс тіла. На цьому вправу завершено.